не єдне бо наш Господи, власне, в Митрополіту, пристоятельню Української православної церкви, високоприсвяченішого Дмитро Політу Фьодору, всього паствою, соборному духовенству, соборному православному нашому народу і всім предстоящим молящимся і воїнам, і переселеним, і сущим великих на пастях, і сущих на і сограничу Господи. Здрави довгоденствии, під покровом Божия Материна многая і благая літо. многоя ли блага.